Доброго здоров'я! Середина серпня у нас пройшов дощик, не заливний, не як з відра, але пристойний. Можливо, з'явився натяк на гриби. Так, уже ми не дарма в лісі, який рясний урожай японської айви. Невеличкий кущик, а скільки яблучок. Подивіться, які ж вони запашні, які чудові. З них, ох, який реп'ях. З них варять варення, сушать, кидають в чай, я саме останнє й роблю. Ох, скільки їх збираємо. А скільки їх там усередині. Отакі жовтенькі, добрі японські яблучка, японські лимончики навіть. Вони кислі, але ця кислота в чаї дуже приємна. Японська айва. Ох, вистрілив. Взяла небагато, поки що мені для чаю вистачить. Хай ще настоюються на кущу, поки що вони не падають, хай іще дозрівають, ще деякі зеленкуваті. Прийдем сюди ще. По весні липи духмяно цвіли, а зараз дозріли вже їх плоди. Плоди, як не дивно, називаються горішки і є горішками. Я вже спробувала, вони непогані на смак, їх можна їсти, тільки <laughs> замотаєшся їх чистити. Відрадно бачити серед пожухлої трави і зілля ось такий пишний зелений кущик щавлю. Прямо на борщ збирай. Тут колишнє поле все більше заростає лісом, молоденький маслюковий ліс, але поки що тут лише польові квіти залишилися. Енотера, нічна свіча. Квіти мають гарний запах, їх можна збирати в чай.
Але зараз уже <laughs> нічні холоди її аромат приглушили. Бачите, скільки квітів було. Треба було б приходити раніше по квіти сюди. Отакий молодий сосновий ліс, і в цьому молодому лісі нарешті я побачила грибочки. І ці грибочки чудові, дуже цінні. Подивіться, які вони хороші. <laughs> Пластиночки, як колесико. Товстенькі, з додатковими пластинками. Клас! Це луговий опеньок. <laughs> Тут молодесенький. Як я рада, що знайшла такі грибочки. Запах у них неперевершений. Цей скоріше придеться залишити, той старий, ось іще одненький. Отакий взяточок. До вареної картоплі чудова заправка. А ось збоку ще сімейка. Оце удача. Лугові опеньки належать не до опеньок, звісно, а до роду негниючників. Який же це смачний гриб. Он там вилазить, те й уже не треба зачіпати. Зверніть увагу на шапинку лугового опенька. Посередині така зона <laughs> чуть підвищена і більш насиченого коричневого кольору, а по краях він світленький, бежевий. Зібрала луговий опеньок в окремий пакетик, шапинки у них маленькі, ще погубляться в корзині. Що дивно, всі гриби чисті. Навіть забрала отей більший. І подивіться, чистесенький. Зазвичай серед лугових опеньок багато червивих. А тут повезло. Брожу по маслюкових місцях, уже кращих маслюкових місць і не знайти. Сосни, доволі просторо, як для маслюків, опад, але їх немає. Ось якісь малесенькі грибочки, МКГ, маленький коричнюватий грибок. І якийсь грибок, звірики обгризли, мишки, мабуть. А так поки що нічого. Ух ти, яка краса! Маленький кущик крушини з чорними лакованими ягідками. Шансів у нього тут нема ніяких, скоро його сосни заглушать.
Ось грибочки чимось схожі на лугових опеньків, такі ж дрібні. Але ростуть вони не в траві, не на лугу, а в гущавині. Мають інші пластинки, іншу ніжку. Ніжка в них товща, ніж у лугових опеньок. Пластинки зовсім інші, ось опеньок, а це інший грибок. І запаху немає. Нема того аромату, як в опенька, не поплутайте. Під опадом, що це таке? Мокруха. І теж в такому ж стані. Мокрухи родички маслюків. Ага, ще один цікавий гриб – червоний мухомор. Скільки пройшла? Отут тільки побачила два грибки. Любителям червоного мухомора приготуватися. Якщо й далі будуть дощі, то вони будуть рости. Я ці два грибки забирати не буду, я роблю з червоного мухомора настоянку для натирань. І мені два грибки замало, мені треба багато грибів. Залишаються. Не може бути, скільки я пройшла лісу, і уже з нього виходжу. Он туди. І раптом на дорозі маслючок. В лісі не було, а тут сидить. І що мені тепер думати, чи він не розібрався в обстановці, вискочив далі сухо, чи дощик таки на них вплинув і вони починаються? Так, маслючок не дуже ніякий, але сам факт. Так що похід у нас сьогодні не дармовий. Гриби бачили, навіть деякі забрали, і айви японської назбирали, і осінню помилувалися дуже добре.